Чи можна розвінчатися? Серйозне питання, особливо коли сім'я вже тріщить по швах, або коли вже все розвалилося і ти не знаєш, чи можна почати знову з кимось іншим. Дехто йде питати в церкву, чи можна ж мені розвінчатися. І тут починається. В одній конфесії кажуть, розлучення можливе, але якщо сталося щось справді серйозне – зрада, насильство, алкогольна залежність – можуть дозволити розлучення. Хоча священники зазвичай наголошують, терміну розвінчання або розірвання церковного шлюбу немає, бо сказано, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Це слова Ісуса. В інших конфесіях розлучення взагалі не визнається. Там існує тільки анулювання шлюбу, тобто офіційне визнання, що цей шлюб від самого початку був недійсним. Але це не так просто, потрібна серйозна перевірка обставин. Є й такі церкви, де до цього підходять трохи м'якше. Якщо сталася зрада, або один із подружжя залишив віру, чи просто пішов із сім'ї, можуть дозволити новий шлюб. Але навіть там підкреслюють, що шлюб – це не жарт, і розлучення – це вже такий крайній, дуже болючий крок. Але давайте по-чесному. Ми ж розуміємо, не церква має останнє слово, а Бог. Хоча думка церкви і Бога мала б співпадати, але на практиці в деяких конфесіях це чомусь не завжди буває. Так от, Слово Боже, Біблія, говорить на цю тему досить чітко. Є тільки два випадки, коли новий шлюб не вважається гріхом. Перший – якщо один із подружжя помер. Апостол Павло написав: «Жінка зв'язана законом, доки живе її чоловік. Якщо ж помре чоловік, вона вільна вийти заміж за кого хоче, тільки щоб у Господі». Зафіксували. Другий, коли була подружня зрада. Про це сам Ісус сказав: «Кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб». У всіх інших випадках, як бачимо, новий шлюб в очах Бога вважається перелюбом. Навіть якщо держава розвела, навіть якщо є дозвіл від священника. Я знаю, це звучить категорично, але Біблія не підлаштовується під наш комфорт. Вона говорить правду. І правда в тому, що Бог створив шлюб як союз на все життя. Один раз, назавжди. Так, я розумію, що бувають різні непрості ситуації. Наприклад, якщо чоловік б'є жінку, хіба в такому випадку не можна розлучитися? Я б сказав так, можна роз'їхатися заради збереження життя і здоров'я, але перед Богом така сім'я все одно вважатиметься законним чоловіком і дружиною, навіть якщо вони не житимуть разом.
На цьому можна було б і завершити, але я хотів би наголосити на важливому питанні. Якщо твоя сім'я сьогодні вже на межі, або, можливо, здається, що вже все втрачено, повір, це ще не означає, що сім'ї кінець. Бог здатен зцілювати. Він може змінити серце твоє і твого чоловіка або дружини. Навіть якщо ви обоє вже втомлені й розчаровані, навіть якщо наробили дурниць, це ще не кінець. Не буває безвихідних ситуацій, якщо ми щиро довіряємо Богові і не здаємося. Моліться про Боже чудо для вашої сім'ї. Моліться за вашого чоловіка чи дружину. Боріться, боріться за ваші стосунки. Не за ідеальний шлюб, таких не буває, а за справжню любов. Таку, яка довго терпить, не дратується, не шукає свого, усе покриває, все зносить. Бо саме така любов від Бога, не чуттєва, не така, яка залежить від емоцій чи життєвих ситуацій, а така, яка є принципом, коли що б не сталося, а я буду любити. І така любов, як написано, ніколи не минає. Тож, хай Бог благословить ваші сім'ї.